Вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про префікси. Префікси зі словом пишуться разом, і які саме, зараз ви все почуєте. І так, префікси роз, без завжди пишуться з літерою З. Розпитати, безхмарне. Префікси С і З. С пишеться, коли корінь слова починається на літери К, П, Т, Ф, Х. Щоб краще запам'ятати, можна сказати кафе, птах. В решті випадків пишеться префікс З. Спекти, стоптати. Бачите, П і Т. Знести, зробити. Префікси при, пре. При – наближення, приєднання. Пре, коли, можна сказати, дуже. Приїхати, приставити, але пречудові, премудра, дуже чудові, дуже мудра. Префікс прі пишеться лише в трьох словах. Найкраще запам'ятати. Так, між прізвищем і прізвиськом велика прірва. Навчайтесь!